Всім привіт! Сьогодні у нас дуже класна з вами тема – топова професія в Instagram. Будемо зараз обговорювати, яка ж найпопулярніша зараз професія і наскільки важко чи наскільки легко туди потрапити. Якщо ви новачок і хочете заробляти онлайн, але не знаєте, з чого почати, не хвилюйтесь, я вам розповім, як це зробити. Сьогодні поговоримо про одну з найкрутіших професій – інфобізнес. А саме про те, як запускати онлайн-курси, програми або проводити наставництво. Це не так складно, як здається. І цей шлях досить доступний кожному. Я покажу, як стати успішним в цій професії, навіть якщо ви тільки починаєте. Інфобізнес – це фактично робота, коли ви заробляєте, передаючи свої знання іншим. Це може бути що завгодно. Ви можете навчати людей, як приготувати смачні страви, як організувати свій час або навіть як вирішувати конкретні проблеми. Якщо ви добре в чомусь розбираєтесь, ви вже маєте потенціал створювати онлайн-курси або програми. Чому це круто? Ви можете працювати з дому або з будь-якого місця, де є інтернет. Як я завжди кажу своїм студентам, вам для цієї роботи потрібен мінімум телефон, максимум ноутбук. Вам не потрібно орендувати офіс або складати плани на роки вперед. Ви просто створюєте курс, запускаєте його, і це все працює на вас. Це дає вам можливість заробляти на тому, що вам подобається і що вже працює. Тому навіть якщо ви не маєте великого досвіду, просто подумайте, що чи чому я можу навчати інших. Якщо відповідь є, ви вже на шляху до того, щоб створювати свій перший. І тепер давайте поговоримо про запуск. Як же стати експертом з запусків? Запуск – це коли ви запускаєте свій продукт, онлайн-курс, тренінг чи наставництво і робите так, щоб про нього дізналися люди. Це є дуже важливою частиною інфобізнесу, і хоча здається, що це щось складне, насправді це дуже просто. То що ж таке запуск? Ви створюєте продукт, курс, програму, послугу і починаєте розповідати про нього своїм потенційним клієнтам. Бути постійні клієнти або нові підписники в соцмережах. Ви проводите вебінари або онлайн-заняття, де показуєте, чому ваш продукт корисний і чому людям варто його купити. Після цього запускаєте продажі. Це може бути або через ваш сайт, або через Instagram, або через інші платформи. Я зазвичай це роблю через Instagram. Instagram – це мій головний інструмент. Запуск – це коли ви робите вашу роботу видимою для людей. Але найголовніше – це не потрібно бути суперекспертом, щоб почати. Найголовніше – це бути готовим поділитися своїми знаннями і допомогти людям. І повірте, якщо ви вже щось вмієте, це може стати вашим першим продуктом. Тепер ви, напевно, думаєте, а як же почати? Це ж може бути важко. Насправді все набагато простіше, ніж вам здається. Потрібно лише визначити, що вам цікаво і що ви вмієте.
Створити свій продукт – це може бути навіть е, якийсь безкоштовний вебінар або короткий онлайн-курс на кілька уроків, запустити його серед своїх підписників і друзів та поділитися в соціальних мережах. Продавати можна і безкоштовно, або за символічну ціну, це для початку, щоб набратися досвід. З часом ви почнете розуміти, що саме працює, а що ні, і вдосконалювати свій процес. Головне – зробити перший крок. Якщо вам цікаво дізнатися більше, як саме почати працювати онлайн і заробляти через інфобізнес, я вас запрошую до себе на безкоштовну консультацію. Напишіть мені в Instagram, і ми разом з вами розберемо, який вам напрямок підходить, чи як можна створити перший продукт і запустити його. Я готова допомогти вам зробити перший крок у таку класну та доступну професію. Не бійтеся починати. Можливості онлайн безмежні. І я буду рада стати вашим наставником на цьому шляху.